Конфлікт не вщухає. У Дубні батьки категорично проти створення академічного ліцею на базі ліцею за номером 6, а не 8. Все для дітей. Чим забезпечені навчальні заклади Рівного та області у разі небезпеки?
ITV. Новини.
Добрий вечір. Майже 4 місяці боротьби за право бути почутими виявилися безрезультатними. Ще з літа батьки дубенських школярів борються із міською владою за вибір академічного ліцею. Рішення міського голови їх вкрай не влаштовує. У розпачі батьки стали оббивати пороги всіх можливих структур. Чи дало це бодай якийсь результат? Як на обрання батьків реагує міський голова та якою буде відповідь для батьків від обласного департаменту освіти, з'ясовувала наша Вікторія Якимець.
До нашої думки не прислухаються, нас не чують, оскільки ми знаємо з досліджень їхніх, що 350 діткам приблизно не буде де й дітися. То це як?
Так відреагували батьки школярів, які навчаються у Дубенському ліцеї номер 6. За їхніми словами, ще узимку робочою групою, яка була створена в районній адміністрації, одноголосно обрали Дубенський ліцей номер 8 як майбутній академічний. Однак раптово, як кажуть батьки, міський голова вирішив змінити рішення не на їхню користь та обрати шостий ліцей як майбутній академічний. Їхній терпець майже урвався.
Нас тут стільки багато сьогодні через те, що батьки обурені тим, що визначене зимою рішення, тобто за те, щоб академічний ліцей був восьмий, а не шостий, проігнорувала місцева влада і якби не рахується з батьківською думкою.
Всі батьки, практично майже всі, були за восьмий ліцей. Просто коли якщо шостий ліцей буде академічним, то достатньо багато дітей лишається без освіти, без школи.
Батьки переконані, якщо шостий ліцей стане академічним, то школярам, які там навчалися з 1 по 9 класи, не буде де продовжувати здобувати освіту.
Нам доведеться змінювати школу, це раз. Дітям доведеться змінювати колектив, це два. Є дітки, які інклюзивні, які звикли вчитися зі своїми однокласниками.
Як розповідають жінки, коли дізналися, що шостий ліцей буде академічним, відразу почали діяти та намагатися переконати міського голову обрати інший заклад. Кажуть, заради цього приходили на засідання сесії міськради та особисто зверталися до очільника Дубна. Однак, за їхніми словами, усе це не дало ніякого результату.
Це взагалі, в мене слів немає. Наша влада місцева ігнорує абсолютно всіх. Нас не чують. Нас просто не чують.
Голова пообіцяв нам, що вирішиться питання. Ну, з того ми зробили висновки, що все-таки рішення вони прийняли. І хоча обіцяють, що прислухаються до нашої думки, але я так вважаю, що думка наша в більшості нікому не потрібна.
Тоді у розпачі батьки приїхали на засідання обласної ради. Там, за їхніми словами, Олександр Коваль пообіцяв жінкам допомогти у вирішенні їхньої проблеми. Однак, як розповіли батьки, обіцянки так і лишилися обіцянками, і їхні прохання були проігноровані.
Нас просто проігнорували. Олександр Коваль. Він підійшов до батьків, сказав, що з вами зв'яжеться мій помічник. Помічник сказав, що зустріч буде на такий-то, такий-то день, на таку-то, таку-то годину. Перед тим, коли ми мали їхати, по-моєму, за день, нам подзвонили, сказали, що зустріч переноситься, тому що в пана Олександра з'явилися важливіші справи. До цієї пори чекаємо зв'язку від обласної ради.
Сам міський голова Дубна Василь Антонюк впевнено переконує, ніхто з батьків із скаргами стосовно вибору академічного ліцею до нього особисто не звертався.
Ні, не зверталися. Був такий шантаж на сесії, а потім ніякої розмови не було. Все в кулуарах, все підігрівається деякими особами.
А стосовно вибору академічного ліцею, то тут міський голова непохитний. Каже, шостий ліцей буде академічним і рішення змінюватися не буде, адже, на його думку, він ідеально підходить під критерії. Більше того, за його словами, на облаштування майбутнього академічного ліцею вже почали виділяти кошти.
Ні, мою думку ніхто не змінить. Прийнято рішення міської ради про академічний ліцей номер 6. Він залишиться, а фантазії батьків хай залишать собою і при собі. І він буде саме найкращий в Рівненській області. І вже сьогодні виділені певні гроші на проєктування осередку по захисту України, бібліотеки і харчблоку.
Бодай якісь роз'яснення все ж вдалося отримати від обласного департаменту освіти. Однак для батьків ця відповідь виявилася невтішною, адже департамент повністю згідний з думкою Дубенського міського голови та вважає, що саме шостий ліцей варто обирати як майбутній академічний.
Якщо говорити про Дубенський ліцей номер 8, то проєктна потужність даного закладу не у повній мірі зможе вмістити старшокласників міста Дубно та навколишніх громад, які не спроможні такий ліцей створити. Дубенський ліцей номер 6, відповідно до своїх потужностей, має можливість розмістити всіх охочих здобувати профільну середню освіту академічного спрямування.
Схоже на те, що батькам вже не в змозі допомогти ні місто, ні область. Тож, найімовірніше, все, що їм лишається, просто змиритися із цим рішенням.
Вікторія Якимець та Микола Мельничук, телеканал ITV media group.
Будівництво у дворі коледжу. У Рівному планують збудувати шестиповерховий будинок поруч із навчальним закладом. Для цього у коледжу викупили приміщення, де раніше відбувалося навчання. За планом забудовника старт робіт весною наступного року. Приміщення, яке зараз там, знесуть. Більше у матеріалі далі. Буде шестиповерхівка. У Рівному за одним із навчальних закладів приватна фірма планує збудувати житловий будинок із комерційними приміщеннями на першому поверсі. Передпроєктні пропозиції вже затвердили на містобудівній раді. Забудовник планує звести шестиповерховий будинок на 34 квартири із підземним паркінгом.
Будівля має в межах ділянки повністю бути забезпечена паркувальними місцями в підземному паркінгу. При розробці проектної документації буде потрібно розробити схему організації дорожнього руху для того, щоб не погіршити ситуацію з дорожнім рухом при заїзді-виїзді на дану земельну ділянку.
Земля належить місту, але перебуває в оренді. Її віддали у приватні руки минулоріч терміном на 10 років. Підстава – забудовник має на ділянці об'єкт нерухомого майна. Землю дали
для будівництва та обслуговування багатоквартирного житлового будинку. Орендар за користування даною земельною ділянкою сплачує орендну плату 106 тисяч в рік. Заборгованості немає на даний час.
Нерухоме майно – це виробниче приміщення номер 3, яке свого часу належало Рівненському кооперативному економіко-правовому фаховому коледжу. Заклад його виставив у 2020 році на аукціон за 1 800 000. У підсумку вторгувати за будівлю вдалося майже 6 мільйонів гривень.
Ми хотіли його здати в оренду. Оренду ніхто не хотів взяти. Для навчального процесу воно нам не потрібно було. Через то ми його поставили на аукціон. Воно було не зайнято, нікому не потрібно. Ми тільки платили бабки за оренду і все, і більш нічого.
Будуватиме багатоповерхівку на задньому дворі коледжу компанія О2, директор Олександр Бойчук. Серед засновників і Олексій Яницький, компанії якого також займаються будівництвом. За словами директора, старт робіт заплановано на весну. Додає, про аукціон з продажу будівлі дізналися випадково, адже постійно займаються пошуком вільних ділянок під забудову.
Ми, считайте, і купили його в кооперативного коледжу. Чого? Тому що даний об'єкт, він був, наскільки я пам'ятаю, навчальним корпусом, який вже закинутий, давно не використовувався. Тобто просто був баластом на балансі даного коледжу, розумієте чи ні? І ми зробили і послугу і коледжу, от, що ми його заберемо і також зробимо послугу мешканцям, збудуємо гарні квартири.
Наразі прямого доїзду до ділянки немає, втім забудовник надав пропозиції, як це вирішити.
Передбачено заїзд з вулиці Соборної, також в намірах Які були продемонстровані на містобудівній раді, є варіант можливості також додаткового облаштування заїзду чи виїзду з вулиці князя Володимира з впорядкуванням території кооперативного коледжу.
Як повідомив директор будівельної компанії, якщо вдасться швидко пройти усі передбачені законом погодження і розпочати через півроку будівництво, то здати будинок зможуть у 2026 році. Чи будуть викуповувати землю у міста, чоловік ще не знає. Каже, що на момент будівництва це робити не планують. По завершенню порахують, що їм буде вигідніше. Вадим Мороз, Микола Мельничук, Артем Шаула, телеканал ITV media group. Безпекова складова освітнього середовища учнів на Рівненщині. Саме цю тему обговорювали під час сьогоднішнього брифінгу Рівненської ОДА. Чому безпека дитини важлива, хто відповідальний за це та чим забезпечені навчальні заклади Рівного й області у разі певної небезпеки? Дивіться далі у сюжеті.
Безпека дітей – найважливіший аспект їхнього життя та вимагає особливої уваги як зі сторони батьків, так і з боку освітніх закладів. На сьогодні заклади освіти на Рівненщині, за словами першого заступника голови ОДА Сергія Подоліна, забезпечені тривожною кнопкою та укриттями, а на території шкіл патрулюють поліцейські. До кінця року задля безпеки учнів планується укомплектувати навчальні заклади міста та прикордонних районів області необхідним приладдям та забезпечити громади шкільними автобусами.
68 шкіл Рівненщини мають офіцерів в штаті Служби освітньої безпеки. Охоплено <clears throat> таким чином уже 12 громад Рівненщини. Цей проект буде продовжений і до кінця навчального року. І в наших планах укомплектування ще таких 20 закладів. Мережа поліціантами, в першу чергу, це місто Рівне і прикордонні райони нашої області. Уже придбали 11 шкільних автобусів. Також до кінця року ми поставимо ще 10 таких транспортних засобів.
Разом з тим, неабиякою проблемою в умовах війни є відсутність психолога у навчальних закладах і нестача спеціалістів. Мова йде не лише про віддалені громади, а про ті, що знаходяться неподалік обласного центру.
До прикладу, не врегульовано ці питання у нас в Гощанській громаді. Немає фахівців в 11 закладів з 19. Аналогічно Корецька громада у нас в 9 закладах потребують психологи. Семидубська громада 4 заклади потребують з 5, всього 5 закладів, 4 немає психологів. Також Великомежирицька немає 4 посад з 6 закладів.
Поза увагою не лишається і медицина у школах. Як зазначає перший заступник голови облдержадміністрації Сергій Подолін, кожен навчальний заклад у разі надзвичайних ситуацій повинен бути готовий до надання першої допомоги.
У Рівненщині в 406 шкіл мають медичного працівника у штаті, 32 заклади Уклали угоду з медиками зовнішні, які працюють. Разом з тим, на початок місяця маємо 20 вакансій. І наша думка і наше завдання, щоб кожний заклад мав медика або в штаті, або по договору, який в будь-який час мог по виклику прибути в школу і надати допомогу тому чи іншому учню.
До слова, на Рівненщині облаштовують класи безпеки, де діти вивчають правила безпеки, які необхідні їм у різних сферах життя. Сніжана Твардовська, телеканал ITV Media Group.
Це всі новини на сьогодні. Бережіть себе та близьких, злагоди у вашій оселі та миру. Він обов'язково настане, адже Україна переможе.